Доброго дня! Мене звуть Ситник Сергій Миколайович. У нас урок спецтехнології електрослюсарів, і ми виконаємо лабораторну роботу, урок номер вісім, вимірювання електричного опору та опору ізоляції. Дослід перший. Нам треба визначити електричний опір ніхромової ніті. Беремо ніхромову ніть, беремо прилад, в даному случаї це мультиметр електронний, під'єднуємо виводи мультиметра до кінців проволоки і зчитуємо показники. Показник у нас п'ятдесят шість цілих п'ятдесят сім цілих ома. Дослід другий. У нас є резистор з невідомим номіналом. Беремо прилад, під'єднуємо кінці до виводу резистора, зчитуємо показники чотириста сімдесят дві цілих шість десятих кілоома. Дослід третій. У нас є резистор, у нас є прибор. Цей прибор називається мост опору. І ми вимірюємо опір наступного резистора. Під'єднуємо виводи до виводів резистора. Натискаємо кнопку, нас показує, потенціометр показує много, багато. Перемикаємо режим, теж багато. Перемикаємо ще режим на десять ом, багато. Зменшуємо, щоб стрілка була на нулі. Читаємо відлік. Тут сім, тут десять. десять помножуємо на сім, це виходить сімдесят ом. Наступний дослід – вимірювання опору ізоляції. Для вимірювання опору ізоляції на е, підприємствах використовується е, ми, такий прибор, який називається мегометр. Він міряє е, опір ізоляції в кілоомах або в мегаомах. Є перемикач між кілоомами і мегаомами. Є два е, шнура.
з зажимами. В цьому приборі є генератор, який вирабатує високу напругу. В цьому, наприклад, мегометрі напруга для вимірювання опору тисяча вольт. Але тут невеликий ток, тому воно не смертельно, але не, неприятно, якщо попасти під напругу цього мегометра. Для чого це робиться? Для того, щоб як можна точніше виміряти опір ізоляції. Дослід заключається в тому, що ми виміряємо опір ізоляції на цьому удлінителі між двома проводами. Під'єднуємо до одного провода вивод мегометра і до другого. Слід, слідкуємо, щоб виводи між собою не перемикались. Починаємо крутити ручку. На кілоомах у нас показує безкінечність. Тому перемикаємо на мегаоми і прозванюємо далі. На мегаомах у нас показник прибора двісті мегаом. Записуємо. Наступний дослід. Ми перевіримо цей кабель, але зімітуємо знаходження цього кабелю в вологій атмосфері. Така операція дуже часто використовується на підприємстві, особливо в шахтах, бо там вологість велика, а кабелі мають, бувають пошкоджені. Ми для цього беремо короткий обрізок кабеля з вилкою, вставляємо вилку в розетку, а виводи з проводами вставляємо в чашку з водою. Цим самим ми імітуємо знаходження кабеля, якщо він пошкоджений, наприклад, в вологій атмосфері. І починаємо продзвонювати. Сухий кабель був двісті мегаом, мокрий кабель, уже стрілка впала на нуль. Перемикаємо на кілооми, продзвонюємо. Показник прибора двадцять кілоом. Я, я вибачаюсь, показник два кілоома. Тобто кабель замочений, його використовувати не можна. Можна використовувати кабелі, електродвигуни з опором ізоляції не менше, ніж п'ятсот кілоом або нуль цілих п'ять десятих мегаома. Витягуємо цей кабель з вологої атмосфери, але він все ж ще вологий. Продзвонюємо. Бачите, зразу піднялось, піднявся опір. Опір піднявся до п'яти мегаом.
Таким чином ми встановили, що кабель замочений і його треба ремонтувати і сушити. І ще один дослід, який показує, як продзвонювати, як визначати опір ізоляції електродвигуна. На підприємствах вкрай необхідно перед запуском електродвигуна визначити опір ізоляції. Як це робиться? Ми маємо електродвигун, маємо прилад мегометр. Для початку ми перевіряємо, чи е, добрий контакт на клемниках. Під'єднуємо до корпуса електродвигуна оба вивода. Провіряємо на кілоомах. Контакт не дуже хороший. Треба трошки розшевелити. Все, стрілка впала на нуль, тобто е, коротко замкнути. Тепер продзвонюємо обмотки. Оскільки в асинхронному двигуні всі обмотки з'єднані між собою або в зірку, або трикутник, тому можна під'єднувати вивод до будь-якої обмотки. Продзвонюємо. Прилад нам показує на кілоомах безкінечність, на мегаомах показує майже тисячу мегаом. Двигун сухий і готов до використання. Записуємо результат. Ми з вами провели лабораторну роботу з визначення опору е, провідників і опору ізоляції. Тобто в першому, в першому випадку це опір провідника, а в другому опір діелектриків. Ви побачили, як е, вимірюється опір резистора, е, опір ніхромової проволоки, також опір ізоляції кабеля, опір ізоляції електродвигуна. Більш подробні ви будете це вивчати на виробничому навчанні. Дякую за увагу. До побачення. Хай щастить!